Опанувати нову професію і отримати відповідний диплом або підвищити кваліфікацію по своїй поточній спеціальності, причому у будь-якому віці. А можливо, за бажанням відкрити свою власну справу за матеріальної підтримки держпрограм. В Одесі на базі Центру профтехосвіти Державної служби зайнятості відбувся регіональний форум, присвячений підготовці фахівців для потреб бізнесу. Окрім панельних дискусій та обговорень нагальних проблем у працевлаштуванні, учасники форуму познайомились з можливостями навчального центру. Ольга Євтушок з міста Роздільне зараз проходить навчальний курс у закладі, має намір розпочати власну справу і вчиться робити відповідні розрахунки.
Маю досвід роботи в аграрному напрямку і, враховуючи, що багато безробітних в нашому районі, створити два робочих місця також і створити на даний момент невеличку або маслобойню, або, наприклад, переробка зерна, створення там комбікормів для вирощування, там, для годівлі тваринницької галузі, тому що, ви знаєте, на сьогоднішній день для розвитку нормально повинно бути два крила і пташки, як розвиток тваринницької галузі, так само і рослинництва.
Учасники бізнес-форуму в Одесі, серед яких представники Міністерства економіки, чисельних компаній та підприємств, шукали більш ефективні алгоритми взаємодії між роботодавцями та шукачами вакансій та робили певні пропозиції, адже мета заходу – розширити можливості бізнесу на ринку праці.
Ми пропонуємо, щоб роботодавці, їхні представники входили до складу наглядових рад при центрах освіти, щоб вони могли сказати: нам потрібні саме такі навчальні програми, нам потрібні коротші навчальні програми, нам потрібні нові навчальні програми, тому що нам потрібні нові працівники за новими спеціальностями. І тому ми хочемо розділити наші спільні зусилля з роботодавцями, щоб вони могли навчити саме ті кадри, які їм потрібні.
Сьогодні в Одеській обласній установі після закінчення навчання випускникам надають документи державного зразка, які підтверджують знання та вміння громадян. Перелік спеціальностей досить широкий.
Ми одні з перших в Україні стали суб'єктами з підтвердження неформального навчання і акредитували кваліфікаційний центр. І сьогодні за 15 професіями і 43 професійними кваліфікаціями ми надаємо ці послуги.
Якщо людина має досвід роботи і працює на підприємстві, однак не має документа державного зразка, вона може прийти до Центру державної служби зайнятості та протягом 3 днів скласти теорію і практику і отримати документ державного зразка. На курсі для кваліфікованих сантехніків один із слухачів Іван прийшов, аби отримати документ державного зразка для своєї діяльності.
Занятия по сантехнике, потому что в Одессе, как известно, застраивается город, и много работы, профессия востребована, как меня приглашают, ну, для дальнейшего, как бы, нужно, как известно, документ, чтобы можно было работать с разрешениями,
Заняття по сантехніці, тому що в Одесі, як відомо, розбудовується місто, і багато роботи пов'язано з тим, що новобудови, квартири, в принципі, професія затребувана, мене запрошують, але для подальшого потрібен, як відомо, документ, щоб можна було працювати з дозволами, допусками і всім іншим.
Нагадаємо, наразі, окрім професійного навчання та перенавчання для безробітних, велика увага приділяється працевлаштуванню ветеранів та членів їхніх сімей. Для бажаючих відкрити свою справу діє програма створення або подальшого розвитку власного бізнесу. На регіональному форумі, що пройшов в Одесі, більш детально розповіли про розширення мережі офісів, «Зроблено в Україні», де відповідні фахівці консультують підприємців по всіх програмах, які існують безпосередньо в Державній службі зайнятості, у Міністерстві економіки і взагалі по всіх державних та міжнародних програмах, де можна, зокрема, дізнатися про компенсації, сільськогосподарську техніку, переробну промисловість та інше.